Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. У апостола Павла є такий незвичний вислів: ми були обтяжені над міру і надсилу, так що і не сподівалися вижити. І я прямо зараз читаючи це, плачу, бо саме так я себе відчуваю. Саме так зараз відчувають себе всі українці. Але я продовжу читати цей уривок, записаний в другому посланні до Корінтян. Здавалося, ми отримали вирок смерті, щоб покладались не на себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Він врятував нас від великої загрози смерті та ще рятуватиме. На нього покладаємо надію, щоб він рятував нас і надалі. Вже більше 240 днів нас намагаються знищити фізично, морально та емоційно. І мені це трошечки нагадує ту сцену з володаря перснів, де братство персня прийшло до гномів в морію та знайшли там щоденник, у якому гноми записували на патрулів до самого кінця. У мене зараз пригнічений настрій через це асоціації такі трагічні, але по факту все, що ми зараз можемо, це молитися, донатити на зсу і не померти, бо останнє в світлі нинішніх подій цілком собі реальне. Всі зараз ми ставимо собі питання, чому Бог допускає таке. Це тяжке запитання. Мій тато поставив його пастору, якого викрадали та катували росіяни. Це питання постійно пишуть під нашими відео та фото в соцмережах. Нещодавно написали, де Бог, його треба судити, чому він допускає подібне. Але що найцікавіше, це питання все-таки було поставлено Богу Савоофу. Ця історія, якщо чесно, настільки вражаюча, що ви просто не уявляєте. Я читала її багато разів, але звертала увагу не на все. Це історія Гедеона, але ми почнемо не з його розмови з Богом, а з початку розділу. Він починається з того, що ізраїльяни почали чинити зло в господніх очах, і Господь віддав їх під владу медіянців, які були набагато сильніші. Ізраїльтяни змушені були ховатися в горах, печерах та важкодоступних місцях, щоб просто залишитись живими. Ось далі йде історія Гедеона, де Бог з'являється йому у вигляді ангела. Ангел Господній явився йому і сказав Господь з тобою, о могутній воїне. Гідеон відповів йому Вибач мені, володарю, але якщо Господь з нами, то як усе це могло з нами статися? Де ж усі чудесні діла, про які розповідали нам предки, вони казали хіба не Господь вивів нас із Єгипту, але зараз Господь покинув нас і віддав під владу медіянців. По канону, Бог, мав би йому відповісти ні, ні, та вам за восім літ, але щось на кшталт. А це вам покарання за те, що ви чинили зло в моїх очах, тож терпіть тепер ви самі винні. Треба було менше грішити. Він міг так відповісти міг. Ще відповів Бог так? Ні, ось що він сказав. Тоді Господь повернувся до нього і промовив Рушай з цією силою, що маєш, і звільни народ Ізраїлю від медіанців, чи ж не я посилаю тебе? Він не каже Медіанці це мої слуги гніву, Божі посланці, тож їх не можна вбивати. Ви тепер маєте терпіти, бо ви отримуєте по заслугам ні, бог каже йдіть і повстаньте проти цих загарбників. Вийдіть проти них військом, навіть маленьким, і я буду вам всьому допомагати. Я поведу вас, я за вас, навіть якщо ви самі винні, навіть якщо ви згрішили. Я буду битися за вас, я буду воювати разом з вами за відновлення вашої держави. Гідеон запитав Вибач мені, володарю, але як я можу спасти Ізраїль? Дивись, моя родина найбідніша в коліні Манасієвому. А я найменший у родині батькові. Господь відповів йому Але ж я буду з тобою, і ти переможеш медіанців до одного. Гідеон не був героєм у прямому розумінні цього слова. Коли ангел Господній з'явився, то знайшов його не на полігоні, де він тренував удари разом зі своєю армією. Він знайшов його, коли він потайки молотив зерно у виноградному чавилі. Він займався звичною справою у секретному місці. І зовсім не планував нічого великого. Але коли господь покликав його, то Гідеон пішов, не почав говорити «Я в політики. Краще я в Єгипет на цей неспокійний час поїду, або не все так однозначно. Він знав, що він має робити, хоча його хоробрості вистачало не завжди. Назвати його відчайдушним воїном не повернеться язик, але його настирливість вражає. Ситуація дійсно була небезпечною. Йти малесеньким військом проти величезної армії надзвичайно ризиковано. І коли я говорю малесенькою, то я дійсно маю це на увазі знаєте, скільки їх було? Триста тільки не спартанців, а ізраїльтян. І задумка була не в тому, що маленька відчидушна грубка рятує світ, а в тому, що вони перемогли, бо з ними воював Господь. Про військо противника сказано так. Амідіяни та амеликитяни та всі сини Кедему лежали в долині, як сарана щодо численності, а верблюдам їх немає числа, як піску на березі моря. І тому Хедеон намагається переконатися, що це дійсно Господь його посилає, здається, невірну смерть. Це можна назвати боягузтвом, а можна назвати прагненням вижити бажанням впевнитись, що те, що ти робиш, дійсно вкрай необхідно. І запитувати підтвердження у Господа одночасно дуже смішно і дуже хоробро. На це реально треба сміливість як і сміливість йти на величезне військо з групою у 300 людей. Ви, до речі, знаєте, чому саме Господь відібрав ці 300, а інших залишив? Особисто я не знала. Богослови пов'язуються саме з пильністю. Люди, які припадали ротом до води, не стежили за ситуацією навколо А були зосереджені на вгмуванні спраги. А люди, які пили з рук, були більш уважні. До речі, ще також цікаво позумувати над тим, що людина, яка п'є з рук, більш контролює, що вона вживає. А людина, яка п'є з річки, може випадково випити все, що завгодно. Це також говорить про уважність та про фільтрацію всього, що оточує нас навколо це риса чи скіл, який варто розвивати в собі. Зараз ми стикаємося з величезною кількістю інформації, самої різної, і, не вміючи фільтрувати її, не розвиваючи критичне мислення, можемо підпадати під вплив ворога. В Гедеона цей момент також присутній. Гедеон каже: Вибач мені, володарю, але якщо Господь із нами, то якось це могло з нами статися, і де ж усі його чудесні діла, про які розповідали нам предки. Вони казали, Хіба не Господь вивів нас із Єгипту. Але зараз Господь покинув нас і віддав під владу медіянців. Натрапила на один коментар під постом у Фейсбуці пост засуджує незаконний виїзд за кордон під час війни, те, що пастори залишають церкви, а також парадокс того, що люди, які залишили Україну, вчать як жити людей, які в ній живуть. Коментар такий: країна відносно людей теж має купу обов'язків, обов'язок щодо сім'ї теж. Ми не знаємо, в чому суть даної війни. Можливо, все продано, можливо, є домовленості, про які ми не знаємо. Дуже багато людей зі Сходу, навпаки, просять, щоб їх не захищали, мається на увазі, щоб Україна не повертала собі території. Поганий мир краще хорошої війни. І вирішиться все переговорами і дипломатією. Мірити зброєю будуть до останнього українця. Ви йдіть, воюйте, а я хочу побачити, як ростуть мої діти, тому і чути ні про які обов'язки не хочу. І я не перекладала цей коментар з російської на українську. Він українською написаний: Війна в Україні вже вісім місяців, а людина досі не розуміє суть цієї війни. Після всіх вбивств цивільних, після ракет по житловим будинкам, після Маріуполя. Це людина, яка п'є з річки, не розбираючи, що потрапляє у рота. Гедеон теж стикнувся з подібними думками мешканців своєї країни, та і він, думаю, теж міг так думати певно, Бог домовився вже з мідіянами, щоб нас знищити, Певно, махнув рукою на нас вже. Бо, якби це було не так, ми б, певно, вже так би не жили, а то приходиться постійно ховатися, да той Бог. Але Гедеон не пише про це пости у Фейсбуці, він вирішує це питання конкретно з Господом, бо лише він може дати питання, на які люди відповісти не в змозі. І Бог відповідає тою відповіддю, яка актуальна і зараз тобі важко? Ти бачиш страждання навколо і хочеш допомогти, так не сиди на місці, дій. Роби все, щоб наблизити перемогу, донать на армію, будь волонтером. Висвітлюй війну. Підтримуй Україну як тільки можеш. А якщо серце кличе йти на фронт, то не зупиняй його. Перевіряй своє серце, як перевіряв Гедеон Господа, чи на емоціях це рішення, чи ні, але не зупиняйся. Ми живемо у одночасно страшні і благословенні часи, Ми бачимо розквітання культури і любові до свого народу. І Якщо дасть Бог, то побачимо перемогу. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі!